Тобі повернути кошти за скаргу, якщо антимонопольний не взяв її до розгляду або припинив розгляд з іншої причини, ніж замовник усунув порушення. Скажімо, ти пропустив строк подання скарги до антимонопольного. Ну, це така вернути кошти, тепер сплачені за скаргу, скажімо, коли це сто сімдесят тисяч. Як бюджету сплачені за скаргу, якщо ти програв замовнику в антимонопольному, але оскаржив рішення антимонопольного до суду і виграв. Мене звати Yaroslava Dubrova, і я тобі допомагаю сьогодні відповісти на ці питання, а також надаю актуальну судову практику Верховного суду. А перш ніж ми перейдемо до антимонопольного, скаржник оскаржив це рішення антимонопольного в суді і виграв. Так, Верховний суд став на бік скаржника у цьому спорі, адже він залишив в силі рішення першої апеляційної інстанції, яким визнано незаконним. Верховний суд скасував рішення першої та апеляційної інстанцій у частині від мені в коментарях, чи були ви в такій ситуації, коли хотіли повернути корисними, чи задумалися ви тепер, що все-таки можна повернути такі кошти, якщо так.